Yeah. Although they might go right into that, hey?
Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі від Світлани. Смачного! Дякую усіх, хто нещодавно приєднався до нас. А також дякую усім моїм підписникам за перегляди моїх відео, за відподобайки і коментарі, які ви залишаєте після перегляду. Сьогодні я буду готувати для своєї родини на сніданок ліниві вареники. У мене є чотириста грам сиру та усі інші інгредієнти для цього. Що нам знадобиться, щоб приготувати ліниві вареники, я надам, як завжди, у описі під відео. Тож почнемо. Я вже підготувала сир, пом'яла його виделкою та додала до нього щіпку солі та розм'якчене вершкове масло. Ось така сиркова маса у мене вийшла. А тепер окремо збиваю два яйці з однієї столової ложки цукру, до стану, щоб розчинився цукор. І додаю все це до сиркової маси. Тепер всипаю борошно і замішую тісто, яке має бути м'яким і лише злегка липнути до рук. Після чого накриваю його серветкою і залишаю на розстойку на двадцять хвилин, для того, щоб потім наші варенички не втрачали форми, коли ми будемо їх варити. Тож пройшло двадцять хвилин, розкачую наше тісто і роблю вареники. Такі вареники можна готувати за будь-якою формою. Можна робити їх ромбіком, чи медальйоном, чи спіралькою. Сьогодні, сьогодні я покажу вам, як я роблю їх спіралькою. Для цього я використовую виделку. Спочатку розкачую тісто ковбаскою діаметром приблизно три сантиметри і нарізаю її десь на, по одному сантиметру на шматочки. Виделку окунаю в олію, щоб тісто не липло до неї, беру шматочок тіста, притискаю його до виделки і скручую його за допомогою пальців у таку спіральку. Ось так це виходить. Получається красиво, цікаво і можна використовувати поряд з іншими формами. Ліниві вареники слід варити у великій кількості води. У мене два літри, то обов'язково воду солю, і на два літри я додаю приблизно одну чайну ложку солі. Коли вода закипить, починаю кидати наші варенички варитись. Щоб вони не злипалися та не приставали до дна, роблю шумовкою водоворот і саме в нього, коли вода рухається, кидаю наші варенички. Варю на помірному вогні, нижчому за середній. Коли вспливуть, варю не більш як за три хвилини, щоб вони не втрачали своєї форми. Викладаю у миску та мастю їх розтопленим вершковим маслом. Для цього беру п'ятдесят грам вершкового масла, розтоплю його при температурі сімдесят градусів три хвилини і поливаю варенички лише прозорою маслянистою часткою масла, мутну сироватку, що знизу не використовую, бо вона руйнує форму вареників. Такі вареники слід вживати зі сметаною.
Тож наші вареники готові. Піду ж кликати до сніданку моїх рідних, бо вареники треба їсти лише гарячими. Якщо і ви готували разом зі мною такі вареники, то усім смачного! І зустрінемося з вами уже в наступному на моєму відео. Бувайте! Усім всього самого найкращого, а головне, любі мої, бажаю усім мирного неба. Па-па!